Скажемо слава нашому Богу. Ми дякуємо Богу за те, що у цей час ми можемо бути в домі Його, прославляти Його святе ім'я, приносити Йому жертву хвали уст наших, прославляючих ім'я Його. І нехай Бог благословить нас, коли ми маємо благоприємний час, щоб ми тим цінили, щоб не пропускали ту можливість прийти в Дом Божий, воздати Йому славу і честь, поклонитися Йому, послухати Його Слово, яке є живое і дійсне для нас, яке производить у нас то, щоб ми більше і більше наближалися до нашого Бога і в нашому житті производили якби таку коректировку, щоб нам усовершенствуватися, возростати нам у мужа повного возраста Христового. Нехай Бог благословить усіх нас і поможе нам. Перед нашу молитвою я хотів би з нами порозсуждати над Словом Божим. Я немножко останній час мало під впечатленням, про яке я скажу більше в кінці своєї промови. І так розмишляв, і сьогодні, коли я ранком читав Слово Боже, Біблію, то мені якби така думка прийшла, коли я там прочитував, що хотів би я з вами порозсуждати про гнів Божий. Знаєте, люди, коли уклонилися, утійшли від Бога, упали в гріхопадіння, то Бог, Він є святий. І Божа реакція на таке усяке уклонення, то, що люди зробили, у Бога производить гнів. Божий гнів є праведний, і Він гнівається на все, що просто пішло не так, як Бог запланував, не так, як Бог сотворив. І це є якби реакція Божа на злі вчинки людей. І якби таке є определення по-українськи, зачитав нам гнів Божий. Тому названий гнівом, бо спричиняє великі біди для непослушних Богу, передусім смерть, чуму, голод, хвороби чи інші спустошення. Всі ці біди спадали або на окремі особи, або на якесь місто, або навіть на цілий народ. Ми видимо, що приходить якась біда, приходить щось таке, і то якби проявляється гнів Божий на всяку неправду людей, на всякі гріхи людей. І що би я перше хотів нам зачитати Слово Боже про Мойсея у прошлій проповіді, коли я говорив про кротость і приводив про кротость Мойсея, то він, коли повернувся з гори, він держав у своїх руках скрижалі Божі, які Бог йому дав. Бог написав ці заповіді, і він дав Мойсеєві для народа Божого, але случилося таке, і я зачитав нам із книги Второзаконія, 9 глава, із 7 стишка хотів би нам читати. Мойсей каже такі слова. «Помни, не забудь, сколько ты раздражал Господа, Бога твоего, в пустыне, с самого того дня, как вышел ты из земли египетской и до самого прихода вашего на место сие. Вы противились Господу, и при Хориве вы раздражили Господа, и прогневался на вас Господь так, что хотел истребить вас. Когда я вошел на гору, чтобы принять скрижали каменные, скрижали завета, который поставил Господь с вами. И пробыл на горе 40 дней и 40 ночей, хлеба не ел и воды не пил. И дал мне Господь две скрижали каменные, написанные перстом Божиим, а на них все слова, которые изрек вам Господь на горе из среды огня в день собрания. По окончании же 40 дней и 40 ночей дал мне Господь две скрижали каменные, скрижали завета. И сказал мне Господь: встань, пойди скорее отсюда, ибо развратился народ твой, который ты вывел из Египта. Скоро уклонились они от пути, который я заповедал им. Они сделали себе литый истукан. И сказал мне Господь: вижу я народ сей, вот он народ жестоковыйный. Не удерживай меня, и я истреблю их, и изглажу имя их из поднебесной, а от тебя произведу народ, который будет сильнее и многочисленнее их. Я обратился и пошел с горы, гора же горела огнем. Две скрижали завета были в обоих руках моих. И видел я, что вы согрешили против Господа Бога вашего, сделали себе литого тельца, скоро уклонились от пути, которого держаться заповедал вам Господь. И взял я обе скрижали и бросил их из обоих рук своих, и разбил их пред глазами вашими. И, повергшись пред Господом, молился я, как прежде, 40 дней и 40 ночей. Хлеба не ел и воды не пил, за все грехи ваши, которыми вы согрешили, сделав зло в очах Господа и раздражив Его. Ибо я страшился гнева и ярости, которыми Господь прогневался на вас и хотел погубить вас. И послушал меня Господь и на сей раз. Я не буду зачитувати далі. Далі він говорить, і про Аарона я молився, Бо і на Аарона великий гнів Божий був. І ми видимо, за те, що народ уклонився, за те, що народ, він зробив собі литого тільця, і вони поклонялися йому, вони назначили там жертвоприношення і так далі. І ми видимо, що Бог готовий був, якби Божа реакція така була, щоб істребити цих людей. Істребити, але ми видимо, що Мойсей, він просто ходатайствує перед Богом і навіть казав: Боже, ізгладь моє ім'я із книги жизни, аби сохранити сись народ. І Мойсей якби переживав за Боже ім'я, за Божу славу, каже, що люди будуть говорити вокруг, що ти увів їх у пустиню, щоб їх там істребити. І ми видимо, що Бог, він якби, можна сказати так, угамував свій гнів заради Мойсея. Мойсей просив за народ, і Бог якби прислухався. І ми знаємо також приклад із Слова Божого, читаємо про Содом і Гомору. І ми знаємо, як ці люди, вони пустилися були у многі помисли, вони робили таке нечестя дуже на землі, і Божий гнів, він якби проявився, і Бог істребив і ці города. І Слово Боже нам каже такі слова. Коли ми читаємо книга пророка Єремії, 50 глава, 40 стишок, каже такі слова. «Как ниспровержены Богом Содом и Гоморра и соседние города их, говорит Господь, так и тут ни один человек не будет жить, и Сын Человеческий не будет останавливаться». Ми видимо, що якби Содом і Гомору далі Бог кладе у приклад і говорить, як вони були істреблені. І далі Слово Боже, коли апостол Петро писав своє послання, він каже такі слова, друге послання Петра, 2 глава, із 4 стишка. «Ибо если Бог ангелов согрешивших не пощадил, но связав узами адского мрака, предал блюсти на суд для наказания, и если не пощадил первого мира, но в 8 душах сохранил семейство Ноя, проповедника правды, когда навел потоп на мир нечестивых, и если города Содомские и Гоморские осудив на истребление, превратил в пепел, показав пример будущим нечестивцам, А праведного Лота, утомленного обращением между людьми неистово развратными, избавил, ибо сей праведник, живя между ними, ежедневно мучился в праведной душе, видя и слыша дела беззаконные. То, конечно, знает Господь, как избавлять благочестивых от искушения, а беззаконников соблюдать ко дню суда для наказания. Ми видимо, що Петро, він також приводить про те, що як Божий гнів, він вилився на города Содомські, Содом і Гомору і на окружаючі їх селення, коли вони робили таке нечестя перед Богом, і Божий гнів, Боже наказання, воно прийшло на всі города. Але праведного Лота він якби спас, і праведний Лот, він мучився у своїй душі, коли жив там між такими людьми, які були неістово розвратні, які поддалися якби таким великим гріхам, і вони робили таке нечестіє, і гнів Божий він проявляється на всякое такое нечестіє. І ми видимо, що праведний гнів Божий він гряде. Також ми розуміємо, що на нашу землю також буде пролитий гнів Божий. І дійсно прийде тот день гніва, прийде тот страшний день, коли Бог буде ізливати свій гнів. Коли ми прочитуємо Слово Божє, книга пророка Софонії говорить такі слова про цей день. Софонія, 1 глава, з 12 стишка. «И будет в то время, я со светильником осмотрю Иерусалим и накажу тех, которые сидят на дрожжах своих и говорят в сердце своем: не делает Господь ни добра, ни зла. И обратятся богатства их в добычу, и домы их в запустение. Они построят домы, а жить в них не будут. Насадят виноградники, а вина из них не будут пить. Близок великий день Господа, близок и очень поспешает. Уже слышен голос Дня Господня, горько возопьет тогда и самый храбрый. День гнева, день сей, день скорби и тесноты, день опустошения и разорения, день тьмы и мрака, день облака и мглы, день трубы и бранного крика против укрепленных городов и высоких башен». І далі Слово Боже нас закликає, Софонії 2 глава, 3 стишок, всіх нас закликає такі слова. «Взыщите Господа, все смиренные земли, исполняющие законы Его, взыщите правду, взыщите смиренномудрие. Может быть, вы укроетесь в день гнева Господня. Ми розуміємо, що ми живемо в настоящее время, і ми наблюдаємо за нашим світом. Ми розуміємо, що чим далі світ іде, тим більше якби проявляється у цьому світі, проявляються люди, які просто вже починають якби відкрито поклонятися сатані і робити такі всякі ритуали. І я сліжу мало за блогером, який на Ютубі виставляє свої блоги, то є Роман Савочка. Він проживає в Америці, його батьки були віруючі із України, його батьки пройшли якби комуністичні часи і осталися вірні Богу. І він якби веде такої, і в останню свою він бесіді просто висвічував, наскільки цей світ вже дійшов до своєї крайності такої. Знаєте, є така якби премія Гремі, ото музикальна така нагорода, і кожен рік у Америці там вони якби награждають победителів. І цього року просто вже победителі такі вийшли, що просто кричуще вже, і вже християни якби підняли много шума. Я за цю премію не чув дотепер, але коли я послухав, і вона означає, якби премія Гремі, вона, я зачитав нам, музикальна премія, вручаемая ежегодно Американской национальной академией искусства и науки звукозаписи. Награда присуждается по результатам голосования активных членов Академии, в их числе артисты, музыканты, продюсеры, студийные звукоинженеры и другие профессионалы из мира звукозаписи. І цього року якби зайняла така група перше місто, така якби пара, странна пара така, там якби одна жінка або дівчина, як ото назвати, він зробив собі колись у прошлому операцію, і він був хлопцем, а став дівчиною. Ми розуміємо, що і ся якби гидота, як Михайло Степанович Паночко казав, що такий, якби, і все такий, якби звір огидний такий, знаєте, така гидота лізе тепер, і вона проявляється у мірі культури, у таких вищих, ми видимо, образованнях і так далі. І І ця пара, вона займає якби перше місто і вручають їм і цю таку премію. І він, кажу, був хлопцем став дівчиною, якийсь трансгендер, а мужик тот, який теж співав, він теж давно був женатий на мужикові, потім ся розвели, а тепер він не знає, кого він. Хоче щось там із собою робити, оприділятися, кого він є. І все, розумієте, дійшло до нашого времени. І ми розуміємо, що цей світ, він неуклонно наближається до того, що гнів Божий, він буде проявлятися. Гнів Божий, він буде проявлятися, і наскільки нам із вами треба просто полюбити Слово Божоє, полюбити правду Божу, пребувати в ній, упражняти себе, щоб на нас із вами не впливало такої всякої нечестіє. І дійсно ми розуміємо, що за всякої нечестіє гнів Божий, він буде проявлятися. І нехай Бог благословить. Я зачитав нам іще Слово Божє із послання до Римлян, перша глава, із 18 стишка. «Ибо открывается гнев Божий с неба на всякое нечестие и неправду людей, подавляющих истину неправдою. Ибо что можно знать о Боге явно для них, потому что Бог явил им. Ибо невидимое, Его вечная сила Его и божество от создания мира через рассматривание творений видимо, так что они безответны. Но как они, познавши Бога, не прославили Его как Бога и не возблагодарили, но осуетились в умствованиях своих, и омрачилось несмысленно их сердце, называя себя мудрыми, обезумели, и славу нетленного Бога изменили в образ, подобный тленному человеку и птицам, и четвероногим, и пресмыкающимся». Ми пам'ятаємо, що зробили народ ізраїльський. Вони зробили тельця литого, четвероногого, і казали: вот Ізраїль, вот Бог твій, який увів тебе із землі єгипетської. Тобто подміняють істинного Бога на такое все поддельное. І дальше каже Слово Божие, то и предал их Бог в похотях сердец их нечистоте, так что они сквернили сами свои тела. Они заменили истинную Божию ложью и поклонялись и служили твари вместо Творца, который благословен во веки. Аминь. Потому предал их Бог постыдным страстям.
Женщины их заменили естественное употребление противоестественным, подобно и мужчины, оставивши естественное употребление женского пола, разжигались похотью друг на друга, мужчины на мужчинах, делая срам и получая в самих себе должное возмездие за свое заблуждение. И как они не заботились иметь Бога в разуме, то предал их Бог превратному уму делать непотребство, так что они исполнены всякой неправды, блуда, лукавства, корыстолюбия, злобы, исполнены зависти, убийства, распрей, обмана, злонравия, злоречивы, клеветники, богоненавистники, обидчики, самохвалы, горды, изобретательны на зло, непослушны родителям, безрассудны, вероломны, нелюбовны, непримиримы, немилостивы. Они знают праведный суд Божий, что делающие такие дела достойны смерти. Однако не только их делают, но и делающих одобряют. Ми видимо, що великі, великі всякі такі діла непотребства люди роблять. І цей світ, я вже кажу, просто він йде до свого безумія, він йде своїми ділами і тим, що вже сатана так, настільки він вже розвратив цей світ людей, які поддавуться на то. І ми видимо, що і всі всі гріхи содомські, гоморські, вони проявляються в останнє время і на рівні правительства, вони захищають законами, це все нечестіє таке, і воно якось лізе, і коли людина подумає здравого смисла, то якось, знаєте, огидно стає. Просто так, як брат пан Лишако, він висловився про те, коли він там увидів десь у Америці на горячих істочниках, коли увидів таку двох мужиків, і вони прийшли туди і там проявляли маленько свої наклонності, що вони не тої орієнтації. Та каже, так було, настільки огидно було, що ті хлопці, каже, які там прийшли, якісь руські, не знаю, чи віруючі вони були, чи просто ДВРовці, вони прийшли, каже, були із бутилками, там, це шампанське чи пиво, то вони, каже, настільки вони такі нормальні се виділи на фоні тих, що просто, каже, аж отрадно облегчення таке прийшло. Я розумів, і то неправильно, але це все, вся гидота, знаєте, вона лізе і вона проявляється у цей час останній. І ми розуміємо, що гнів Божий, він буде проливатися на всякое нечестие, ибо, каже, открывается гнев Божий с неба на всякое нечестие і неправду. Нехай Бог благословить нас, щоб ми із вами Як діти Божі, щоб ми дійсно відстоювали правду, були світлом для окружаючих людей, для цього міра, щоб ми були прикладом і щоб оставалися вірними нашому Богу. І ще зачитав нам Слово Боже, і ми з вами будемо молитися. Римлянам 5 глава, 9 стишок. Посему, тем более ныне, будучи оправданы кровью Его, спасемся им от гнева. Ибо если, будучи врагами, мы примирились с Богом смертью Сына Его, то тем более, примирившись, спасемся жизнью Его. Ми з вами, як діти Божі, які стали і які очищені і оправдані кров'ю Ісуса Христа, каже апостол, що ми спасемося від гніва Божого. І ми дійсно, коли ми є діти Божі, коли ми є під покровом святої крови Ісуса Христа, то ми з вами спасемося від цього гніва Божого, який буде проявлятися на всякої нечесті. Нехай Бог поможе нам оставатися Йому вірними, хранити себе від гріха, удалятися від зла і дійсно просто бути світлом для окружаючих людей, щоб ми з вами держалися правди Божої і служили нашому Богу у цей нелегкий час, у цей останній час. Йому нехай буде слава навіки. Амінь. Помолимось. Хвала і слава Тобі, Отець.
Благословенному вічному Создателю неба і землі, преклоняємо коліна свої пред Тобою, щиро вдячні Тобі, Небесний Батько,
Подяка Тобі, Господь. Я дякую Тобі, Ісус Христос, за те, що Ти, Господь, оправдав нас, очистив нас кров'ю Твоєю, Господь.
за цей благодатний час, за время, за цей довгий час в нашій місцевості.
Алілуя, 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 алілуя. Ми превозносимо Твоє святе ім'я, Господь. Ми дякуємо Тобі, Ісус.
Слава Ісусу!
Поклоняємося Тобі, Господь.
Ми дякуємо Тобі, що Ти нас спас і оправдав покрив кров'ю Твоєю святою.
Ти достойний, Ісус. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя!
Поможи нам, Господь, держатися Твоєї істини. Поможи нам, Господь, хранити себе, Господь, від всякого нечестя, Господь.
Алілуя Твоєму імені, хвала
Алілуя. Просимо Тебе, Господь, поможи нам прибігати, Господь, і в тіні крил Твоїх сховатися, Господь.
Алілуя,
В імені Твоєму, Господь, ім'я Твоє є сильна башня, Господь, і убіжить у неї всякий праведник і укроється, Господь, славимо Твоє святе ім'я.
Алілуя, Ісус, благословенному Твоєму слава, честь і подяка Тобі, дивний Создатель. Алілуя, Тобі, дивний Создатель,
Ми превозносимо Твоє святе ім'я, Господь, дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за це служення, Господь, якому ми прославляли Твоє святе ім'я, Господь. Слава Тобі, Ісус. Поможи нам, Господь, У наші дні, Господь, у цей останній час пильнувати, Господь, наблюдати за собою, Господь, щоб ми, Господь, оставалися вірними Тобі, Господь, щоб ми, Господь, не уклонялися, Господь, від Твоєї дороги, Господь, від Твоєї настанови, Господь, щоб ми оставалися вірними. Благослови церкву Твою, Господь, яка є стовп і утвердження істини на цій землі, Господь. Благослови, Господь, і поможи нам, Господь, бути вірним Тобі, Господь. Поможи нам, Господь, дійсно сховатися від Твого гніва, Господь, і прибігати до Тебе, Господь, бо Ти є наш помощник, Господь. В Тобі ми укроємося, Господь. Благослови, Ісус, благослови церкву Твою, народ Твій, благослови, Господь, наших дітей, Господь, які возростають, Господь. І ми бачимо, Господь, що цей світ, він розтлівається, Господь, і з сатаною вдається, Господь, увлекти людей у всякі похоті, у всякі нечистоти, які, Господь, Ти засуджуєш, на які Ти будеш проявляти свій гнів, Господь. Просимо Тебе, Господь, поможи нам, Господь, оберігатися від такого. Поможи нам, Господь, хранити себе від ідолів, Господь. Благослови церкву Твою, народ Твій, благослови. Нехай Ти будеш прославлений і возвеличений у нашому житті. Тобі вся слава, Тобі хвала на віки вічні. Амінь.